Університет надії. Так ми називаємо нашу альма-матір між собою. У кожного в житті свої дороги. Після автоаварії мої дороги зупинилися в глухому куті, але потроху знайшлися сили, і руки вгору не підняв. Здаватися не став. А хвилювався, коли переступив поріг приймальної комісії. Дехто з хлопців і дівчат потім хвалилися, мовляв, вони не переживали. Не вірю. Переживають усі, тільки не всі зізнаються. Тут я зробив для себе перше відкриття. Згодом їх буде більше. Це доброзичливість. Слово напросилося саме. Засвідчити про це міг би кожен з нас. І це вражало. Вступні іспити складав по-новому – тестування. Тепер багато хто ставить собі це в заслугу. Але першими були ми. Ми – піонери. Мені, наприклад, з історії України на екрані засвітилося 20 запитань. За кожну правильну відповідь 5 балів. Набереш 100, вважай, однією ногою вже у студентах. Я обрав факультет соціальних технологій. Моя майбутня професія – психолог. Хоча, зізнаюся чесно, мріяв про військове училище. Але куди тепер? Однак зі спортом не попрощався. Навпаки, готуюся взяти участь у змаганнях, що відбудуться в Євпаторії, і повторюю крилату фразу «О, спорт, ти все!». У студентському вирії час летить, не встигаєш озирнутися. Кажуть, всі дороги ведуть до Риму. Це як для кого? Для нашого брата-студента до бібліотеки, яка, до речі, скоро матиме і електронний варіант.
Тут я вперше познайомився з поезією Геннадія Горового, нашого незрячого студента факультету філології та масових комунікацій. В палатах роздумів, поміж невидимої тиші, я на обід припрошую стихії – повітря, воду, землю і вогонь. А страви будуть з філософського каміння. Нещодавно в університеті відкрився новий факультет біомедичних технологій. Шкода, що я туди не потрапив. Класний факультет. Хоча хотіти ніколи не пізно. Майбутні мікробіологи, екологи, імунологи. Передові рубежі науки. За шкільною партою не до всіх приходить момент прозріння, ким бути, куди піти вчитися. Часто перед вибором у голові одна каша. Менделєєв, наприклад, з хімії мав двійку, але відкрив періодичну таблицю елементів. Можливо, і серед цих хлопців і дівчат є свої Менделєєви, відкривачі генетичних таємниць, від яких інколи аж страшно робиться. Або груди переповнює надія на безсмертя. Загалом у нас створено 8 факультетів. Президент університету Петро Михайлович Таланчук переконаний, найкраще, коли в одному казані варяться і фізики, і лірики. На факультеті філології та масових комунікацій навчаються мовники, літератори, журналісти. На факультеті комп'ютерних технологій – програмісти. Коли вони разом, зовсім інше спілкування. Планка навчального процесу – предмет гострих дискусій на кожному засіданні вченої ради. Підняли її високо ще при народженні. Це досвід кращих вітчизняних і зарубіжних університетів. Петро Михайлович об'їздив чимало країн і добре знає, де ми йдемо у ногу, де забігаємо наперед, а де й пасемо задніх. Але я хочу сказати ось про що. В університеті навчається багато студентів з обмеженими можливостями. Це окрема наука і добровільна ноша тих, хто за неї взявся. Не буду говорити високих слів. Все почалося з прохання воїнів-афганців полегшити їм дорогу до знань, якою уперто і гідно йде сам Таланчук. Селянський хлопчик, студент політехнічного, доктор технічних наук, ректор КПІ, перший міністр освіти незалежної України.
Я говорив, що готуюся до спортивних змагань у Євпаторії. Ці змагання, які щорічно організовує університет, як у дзеркалі, або ще краще, як у краплині води, віддзеркалюють нашу студентську атмосферу, студентську ауру. З'їхалися спортсмени зі всієї України, бо у кожній області університет має свої філії. Он, бачите, на четвертій доріжці це я. І пробудилась духу сила, нудьгу серпом ураз скосила, бурхливо мозок щось мізкує, у венах кров конем гарцює, повсякденності сміття вимітається з життя. Я багато перешукав мудрих слів про спорт. Найбільше припали до душі рядки Джона Голсуорсі. Над спортом завжди майорить прапор оптимізму. О, спорт, ти все! Я хотів би розповісти про кожен наш факультет, про інтегроване навчання студентів з обмеженими можливостями, про видавничу справу, про студентське самоврядування, про переможців різноманітних конкурсів і олімпіад, про наших самодіяльних артистів, про, про, про. Але шкода, мало місця. Однак про факультет інженерних технологій і, зокрема, кафедру дизайну промовчати просто гріх. Не тому, що тут високе мистецтво, що пізнають його таємниці наші найкращі дівчата. Причина інша. Серед дипломних робіт, що захищаються, на кафедрі є одна, про яку говорять пошепки, щоб не злякати, бо віриться і не віриться. Випускники захищають дипломну тему «Інтер'єр головного навчального корпусу нашого університету, який будується поблизу станції метро Житомирська».
Про це будівництво всі знають, всі чекають, і водночас новий університет для багатьох з нас наче марево, наче фата-моргана. Бо скажіть, чи багато навчальних закладів сьогодні будується у Києві? Жодного, крім нашого. Натхненником і організатором будівництва є президент університету Петро Михайлович Таланчук. Вночі розбудіть і почуєте.
Оце макет першої черги. І у цьому році оця частина є пусковий об'єкт. Значить, це, як ми її називаємо, таблетка, в якій буде 3 аудиторії по 100 місць, збудовані амфітеатром. От, і навчальний корпус, в якому буде і типографія, і телестудія, телерадіостудія, тому що ми зараз наряду з класичними бібліотеками на паперових носіях приступили до створення електронних бібліотек. І необхідно відповідні студії обладнати. Тому тут все це вирішується, робиться. І це є перша черга, пусковий об'єкт цього року. В першу чергу це буде два факультети. Факультет комп'ютерних технологій і факультет економіки, економічний факультет. І ми хочемо сказати велике спасибі за довіру студентам, їхнім батькам. Ми надзвичайно вдячні, що вони нам повірили.
Віримо й ми, що прийде 1 вересня і на цих флагштоках замайорять прапори університету надії.
Дорогі друзі, наші випускники, сьогодні святковий день. Після 4 років напруженої праці ми захищаємо наші бакалаврські дипломні роботи.
Я лише на початку тієї дороги, риску якій підводить ось такий день. Навіть заздрісно. За 5 хвилин ти вже дипломований фахівець з комп'ютерних технологій. Такі спеціалісти на розхват. Не люблю циферії, але варто сказати. В університеті навчається понад 35 тисяч студентів, і вибрати можна будь-яку з 32 спеціальностей. Справу зроблено, Рубікон перейдено. Відтепер питатиме життя.
Пора фінішувати і спортсменам. Нагороди отримують переможці, майбутні економісти, філологи, інженери, соціологи, журналісти, мовознавці, дизайнери.
Бег на 100 метров. Манько Катерина. Бег на 1500 метров. Чех. На второе место вышла победительницей в беге на 100 метров стала Слепокурова Виктория.
Свою медаль одержую і я, Микола Бауман, студент Відкритого міжнародного університету розвитку людини "Україна". Запитав я в молодого деревця, мені знати захотілось дуже, чи бувають у дерев серця? І почув у відповідь я: друже, серце дерева немов би й у людей, може плакати, тремтіть, сміятись, може жити просто, без ідей, може в небо високо здійматись.